Як знизити витрату пального? Давайте я поділюсь своїм досвідом. По-перше, ми будемо розповідати тільки про автівку, яка технічно справна. Тобто, якщо у вас переливає форсунка, або не працює датчик холостого хода, або якісь ще технічні негаразди, тоді ці поради вам до дупи. Треба спочатку е, привести до ладу автівку. Друге. Це екодрайв. Ще в радянські часи, коли я працював таксистом, я користувався цими методами. Це означає, що ви не повинні натискати ані на педаль газу, ані на педаль гальм. Ви повинні їх не чіпляти. Це утрировано. Тобто педаль гальм не чіпляти, працювати з коробкою, а педаль газ натискати дуже ніжно-ніжно. По-друге, що таке екодрайв? Це передбачена ситуація. Ваша автівка повинна їхати з постійною швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину, не гальмувати і не прискорюватися. Реально, на моєму досвіді, можливо зекономити до двадцяти відсотків при такому методу користування. Є деякі тонкощі. Наприклад, якщо я керую автівкою у грубому взутті, у зимовому, наприклад, розхід палива збільшується. Якщо ви будете керувати у мокасинах то з тонюсінькою підошвою, розхід палива зменшиться. І є такі методи, називається гіпермайл, додаткові мілі. Я теж використовував, але мені не дуже сподобалось. Це, наприклад, коли на дальній відстані йде прискорення до сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, а потім зниження прискорення до п'ятдесяти кілометрів на годину. Але в такому темпі їхати в дальню дорогу ну просто неможливо. Такі методи я використовував, вони реально працюють. Скільки можна зекономити? Скільки можна зекономити, користуючись всякою хитрощами з гіпермайл, люди пишуть від десяти до сорока відсотків палива можна зекономити. Я займаюся автівками Mitsubishi, Toyota, Nissan. А які ви методи боротьби, а які ви методи знаєте? Пишіть у коментарях.